І вінницький ритм сто і Місто над Богом. Події, що поруч. Час змін з Олегом Семком. Вітаю всіх хто приєднався до першого Вінницького мультимедійного проєкту Час змін в студії я, автор та Олег Олексимко. А сьогодні також в мене в гостях дуже відомий вінницький лікар, заслужений лікар України. Маю сказати, мені дуже приємно це говорити. Була певна пауза. Ми не бачилися з паном Ігорем. Не втримався. Вибачте, не бачилися, не спілкувалися, але це е, тільки відтягувало задоволення від нашого дуже короткого сьогоднішньої зустрічі. Сьогодні в мене в гостях іграматковський генеральний директор. Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пане Ігоре, ради вас бачити. Взаємно. Ми сьогодні будемо говорити актуальна дуже тема: е Європейський тиждень громадського здоров'я. Загальна така тема. Да? Європейський тиждень громадського здоров'я. E я би просто сказав, це тиждень громадського здоров'я, і все одно це мало про що говорить. Тому що тиждень для здоров'я ми маємо кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду навіть про це думати. Але е я так розумію, що акцентом на цей тиждень є вакцинування. Вакцинування проти таких хвороб, як е, точно скажу, як правець і як дифтерія. Наскільки я пам'ятаю, так да я поки що правильно кажу, поки бо, що бо, да. можливо якісь поки, є... поки що вірно. Абсолютно окей, пане Ігорі. Тоді у нас дуже мало на жаль часу. Мене дуже багато запитань. Які дані щодо захворюваності на і дифтерію по Вінницькій області, які є у вас, які наявні дані, і про які, звісно, можна говорити? Бо я чудово розумію з одного боку хвороба, з іншого боку, війна тут інформація. Да, я згодом uh -huh. з вами, але тим не менш, статистика це не персоналі не персональні дані, тому ми можемо говорити. Якщо по дифтерії, то е, після сполоху вона вже у нас не реєструється ну більше 10 років. Це те, що стосується дифтерії, але вона, вона не реєструється тільки по е, в зв'язку з тим, що люди вакцинувалися або ревакцинувалися. А щодо правця, то це ситуація, вона. Така вона якби стабільна, але що означає стабільна? Але стабільна кілька випадків е, щороку виявляється, я маю на увазі зараз на теренах нашого регіону. Да? Тобто, в минулому році це був один випадок, поза минулого два. Там де був один рік, коли було три випадки, це була найбільша кількість, угу. але ми вже і маємо, і напевне будемо мати вже і в цьому році випадок правцю, пане Югорі. Зараз от хтось так послухав і скаже: Люддор, що вони говорять, е, коли був ковід. Ми на жаль, ми рахували тільки ліжко місця сотнями так забезпечення, да? так. Е, коли був грип, коли був кір, а тут один випадок на рік, два випадки на рік, якби я не хочу нікого образити, але я йду тільки через призму статистики. Звичайно, тобто, е, виходить, це настільки статистично мале захворювання, але ж чому воно мале? Тільки тому що вона керована вакцинацією, тільки через це, якби ми припинили би вакцинацію на кілька років, да угу. тому що ж все одно ж має бути йти накопичення якогось населення не імунізованого. То ми маємо розуміти, що, наприклад, бактерії, які викликають правець, а саме це кластрідя та угу. вона з повсюдно, абсолютно. Тобто вона обсім'яна і знаходиться в будь-яких поверхнях. Будь-чого, але крім того, ще й знаходиться, вона е, живе без е, е, шкоди для тварин, вона ще живе в шлунку тварин. І на одному з ефірів це було правда вже минулого року. Е, я зараз не згадаю е, конкретно е, ім'я е, лікарки, з якою ми говорили, але вона дуже гарно сказала. Я цю фразу запам'ятав: настає весна, і кожен знаходить свої граблі. Я спочатку не зрозумів, про що вона Я кажу, вибачте, розшифруйте. А вона каже: ви розумієте, починається сезон полю польових полю, полю, робіт, садо садівничих робіт. Так, звичайно. І людина отримує не не дай Бог, отримує невеличку травму. Це може так. бути поріз, відкрита ранка або ще щось. І якщо людина І не вакцинована, звичайно, от я от розшифруйте. Це дійсно так страшно? Це абсолютно так, тому що обсім'яння повсюдне. І саме головне, це, що знаходиться. Не тільки в ґрунті, але і на е, корі дерев на, чи на стовбурах де завгодно? Абсолютно де завгодно, і особливо в таку в суху погоду воно дуже е, легко потрапляє і забруднює будь-яку ранньову поверхність. Наскільки, якщо вже говорити про вакцини далі, наскільки? Вакцинація є актуальною з точки зору навіть не обхоплення е, населення, а з точки зору актуальності самої вакцини. Як, меди, як медичного от, да, я, як засобу, ми кажемо, засобу так, да. пігулка там або ще от як вакцина. Це, ну, це, як це як як фактично 100% забезпечення того, що людина не помре від правця. Якщо, якщо людина не вакцинована і ніяких дій не вживається, смертність, вибачте, але 100%. От, от і все. Ну, це пане Ігор, це якісь страшилки, чесно слово. З одного боку, це страшилки, але насправді це все підтверджується якраз, як, якраз тими поодинокими випадками, да, які і, е, відбуваються в зв'язку з, з тим, що е, ну, з. З якихось причин людина не імунізована, не має щеплень, в зв'язку з цим пізно звертається за медичною допомогою. Тобто, фактично, ми от реєструємо ці поодинокі випадки, але з класичною картиною клінічної розвитку правця без медичного, без лікування, особливо якщо люди звертаються за пізно. Так тепер давайте. Так, якщо ви не проти, я пропоную розділити вакцинацію, умовно так. розділити вакцинацію на дитячу і дорослу. Так. Почнемо з дітей. Це дуже просто от, і легко. От, да. як, е, Дитяча вакцинація. Що це, де це, як це, коли і скільки треба? Те, що стосується дифтерії правця, то це дуже просто: 2, 4, 6, 18 місяців. місяців. Далі, 6-16 років і далі. Далі одна ревакцинація кожні 10 років. Ще раз, 2, 4, 6. Подивіться, будь ласка, це помісячно. Так, звичайно. Те, що тобто дитинка тільки народилася. Тобто дитинка дітей, угу. то я вам ще раз, 2, 4, 6, 18 місяців, місяців. від народження. від народження, так. Да. Та. І далі 6 і 16 років. 6 16 років, після 16 років кожні, кожні 10, років. років. Тепер в мене питання... І, до речі, незалежності від віку, якщо навіть 86, значить 86. Треба робити. Звичайно. Е, за, чекайте, отут от не перепригуйте, як то кажуть. Так. Ми зараз ще до дорослих дійдемо. Так. Мене цікавить питання е, у цих от місячних 2, 4, 6, 8. 18. 2, 4, 6, 18. Так. Я спеціально повторюю ці цифри, щоб лягли на вухо нашим глядачам і слухачам. Так ось е, в два місяці. Е, ще дитинці зробили так. в чотири місяці зробили. Забували. Я дуже дуже сподіваюся, що в шість зробили. Що оці от навушники, які приходять і капають це ж вакцина, це ж під може підривати, це ж ти ж там і так далі. І так далі. Батьки скажуть: мовчіть, будь ласка, в 6 місяців ми маємо зробити вакцину В вісімнадцять забули навряд, чи. все одно. Сімейний лікар нагадає, має нагадати і переважно нагадує, розумієте, саме головне з одного боку, це звичайно пунктуальність Ритм так оцей, та. сімейного лікаря. Але там все одно ми говоримо 18, але ми маємо все-таки деякий люфт там кілька місяців, плюс. мінус, плюс -мінус. Да? Да, Але ну, якщо суворо, то 2-4, 6 і 18 місяців. Але саме головне, щоб батьки не шукали якихось причин і приключок як Я говорю, чому зараз не, не треба зробити цій дитині вакцинацію? Оце саме головне. А все інше. Вакцина є доступна, більш-менш безпечна, безкоштовна. Ну не знаю, що ще сказати, без чого. От я хотів, до речі, запитатися стосовно вартості. Я так розумію, що вакцинація все одно проходить через сімейного лікаря. Обов'язково сімейний лікар сам визначає якби, дати. дати і порядок, Звичайно. і вакцинація відбувається з подачі, тобто з електронного направлення сімейного Звичайно. лікаря. Звичайно, да, але воно б тут одразу. У на місці і відбувається, да, тобто мається на увазі сімейний лікар, uh -huh. кабінет сімейного лікаря, і одразу через, наприклад, коридор або в сусідньому кабінеті, кабінет щеплення, де це і відбувається. Тобто, це навпаки одразу йде якби запрошення батьків з дитиною саме uh -huh. на вакцинацію. Оглядається обов'язково перед вакцинацією для того, щоб дитина, дитинка не мала ніяких ознак, якихось інших захворювань, і все. І далі щеплення. Е -е, не все протипокази. Ну, звичайно, протипокази мають завжди враховуватися, і знову ж таки в цьому знається фахівець, який зветься сімейний лікар, хочемо або не хочемо. Угу. Як, як, як якби ну яке б не було наше ставлення до сімейної медицини, але ми маємо розуміти, я ще раз повторюю: це головний лікар в житті будь-якої дитини і вже більш дорослої людини. Це наш, наш ведучий. Так, ведучий лікар, він так. нас практично веде повністю. Е, добре, це діти, з так. дорослими. З дорослими починається після, мм, ви сказали 2 4 6 18 місяців і потім 6 16 років. 6 років. 6 років. М, Нехай, батьки згадали, сімейний лікар нагадав. Сімейний лікар згадав. нагадала, 6 років. Окей, сімейний лікар не змінився, не змінилася. Ну і так далі інформація не загубилася. В 6 років сказали, що Інформація треба знаходиться в електронній системі mm -hmm. на сьогоднішній день, що, що будь-якому сімейному лікарю дуже легко перевіряє. Доступна. Доступна. Так, в 6 років зробили, шістнадцять років. Так. Знову зробили. Забули. Не забули. А якщо Знову забули. ж таки, є електронна система, в якій чітко це все зареєстровано і буде нагадуватись, е є інша система. Візьмемо е людину в 40 років, в 50 років, так. Е яка звикла до паперових. Це не карточки, а це к цекнижах довідки, книжер, довідки да. яка звикла ще до паперу, які так. ще не внесені, наприклад, в електронний реєстр. І, наприклад, я от особисто сам не пам'ятаю, коли я останній раз отримував щеплення від вакцинацію від, наприклад, того самого правця. Я не пам'ятаю, але я не буду забігати на я собі зробив. Uh -huh. Я звернувся до сімейного сімейна, мені все пояснила, я собі зробив. Я хочу, щоб ви озвучили, що робити дорослій людині, яка дійсно не пам'ятає і не може знайти е, довідку, коли останній раз, крайній раз, крайній. а не останній крайній раз е, отримувала е, щеплення від е, дифтерії правця. Тим більше, що це робиться, це ж одна вакцинація. Це да. одна вакцинація це ревакцинація. Да, називається, ревакцинація та, та. Та. І один раз mm -hmm. да. насправді, якщо, скажімо так, достовірно її інформації інформація. Вона відсутня на будь-яких паперових або ну інших або тим паче. Насію, електронних ні, ні. все. значить, тоді е, людину, е, ну давайте так, все одно намагаються щось з'ясувати анамнестично. Так і якщо все ж таки дуже велика перерва після останньої, наприклад. Так, як ви сказали, якщо це було наприклад приблизно останній раз 16 років, а людині сьогодні 40 років, mm -hmm. значить тоді фактично ми маємо починати ревак вакцинацію спочатку. Да? А саме знову ж таки, і ця вакцинація буде трикратна, але вона має бути чітко задокументована, бажано і на папері, і в електронній системі. І тоді знову ж таки чекаємо, вже наступні ревакцинації будуть один раз на 10 років. Вакцинація стандартна, наприклад. Якщо сьогодні, то наступна через 1-2 місяці і наступна через 6 місяців. Оце таким чином відбувається як у би, ну, нульова вакцинація, mm -hmm. скажімо так, умовна нульова вакцинація у дорослих. Саме у дорослих, які забули, а це слово я беру да. зараз в лапки, або просто так. не пам'ятають, коли Зовсім. вони отримували чи і не отримали. Якщо отримували. була реально велика перерва між цим. Угу. Mm -hmm. А, Так, де можна зробити вакцинацію? Знову ж таки, сімейні. Ми міжкорі. вже ми вже говорили. Да? Так. Да. А тепер повертаємося до основної теми, а ще раз нагадаю, нашим глядачам і слухачам: це Європейський тиждень громадського здоров'я рові е, чому саме в європейський тиждень громадського здоров'я зроблено таку такий акцент на саме на вакцину на вакцинацію на вакцинацію так. і на саме дифтерію і правця чому е, ну давайте так я ще хочу знаєте, що ще одна сказати я хочу сказати що до речі гаслом цього року європейського тижня громадського здоров'я є дуже воно цікаве здоров'я це політичний вибір Да, mm -hmm. тобто, це взагалі п'ятий е, рік поспіль. Е, от відзначається от європейський центр, але європейський тиждень громадського здоров'я, але здоров'я це політичний вибір. Зрозуміло, тому що ви знаєте, що мені здається, що саме пандемія ковід е, трошки е, е, тормоснуло да встряхнуло взагалі суспільство. щодо здоров'я, взагалі, щодо важливості і щодо впливовості здоров'я або нездоров'я абсолютно на все життя людей, тобто раніше якось вважалося, що ну медицина і медицина. Да, а от громадське здоров'я це фактично знаєте, що це глобальні речі, які зобов'язані допомагати і е, впливати на здоров'я взагалі населення. І чому якраз от із, із громадського здоров'я вакцинація воно знаходиться одним із таких, знаєте, із конкретних е, матеріальних е, запобіжних речей, да, для того, щоб людина все ж таки залишалась здоровою. А саме вакцинація. от я... Я зараз чіпляюся за останнє слово вакцинація. Так. Ви ж дуже добре пам'ятаєте, як на наших ще тодішніх ковідних ефірах, дозвольте так. так скажу, ми тоді говорили про що? Ми говорили обов'язково про фейки. Фейки, які розповсюджувалися тоді. От зараз я хочу запитатися, чи є зараз таке. Розповсюджувалися тоді стосовно чи потрібна вакцинація. Вакцинація це зло. Вакцинація в лапках все кажу, бо зараз жовта преса не спить вакцинація. Це зло. що вакцинуватися не треба. Це тільки погіршить вашу імунну систему, і так далі. І так далі. І так далі. Там всюди зрада і всесвітній заколот. Зараз залишаються якісь відгуки, от такі от від. Ви зустрічаєтеся а, з такими якимись тезами. Я вам скажу відверто, набагато менше. Чому тому, що знаєте, змінилися домінанти в суспільстві на сьогоднішній день, Розумієте? І в тому числі, і впливає до речі, і війна, угу. і до речі, і ковід до речі, так само впливав. Наприклад, недостатня імунізація дітей проти кашлюку дало сьогодні в Україні, і не тільки в Україні до речі, да, і в інших європейських країнах. Підйом підйом захворюваності на кашлюк. Mm -hmm. Якщо, наприклад, у нас за минулий рік по області було виявлено всього 13 випадків, то на сьогоднішній день тисячі випадків. Ого, Цього вибачте року, мене та, за мій звичайно. французький. Але знову ж таки, питання тільки знову ж таки повертаємось до головного слова вакцинація. До речі, кашлюк, якщо так вже говорити, так. тому що знову таки, ну ми всі живі люди, і у так. нас в, на радіо також приходять, дихають, кашляють і так далі. і так далі. А е, кашлюк, можлива вакцинація, і, по-моєму, потрібна обов'язкова вакцинація Обов дитин, для дітей, звичайно. Для дітей. А для дорослих ні, воно не передбачається. Розумієте, в чому небезпека фактично кашлюку, е, крім того, що там епідемічного дуже і можливо даже пандемічного розповсюдження в зв'язку з повітряно-крапельним е, шляхом передачі, е, але він не більш небезпечний для дітей, або які мають проблеми взагалі інші соматичні зі здоров'ям, або якщо є поєднання ще з іншим якимось інфекційним захворюванням. Наприклад, ну от нещодавно був цік такий цікавий випадок поєднання у дитини кашлюка і ковід 19 Да, одночасно і звичайно, і в чому е, ну давайте так м м проблемність для дитини, тобто два віруси, які впливають одночасно mm -hmm. на е, легеневий тракт. Оцю о цьому о питання а разом з ним виходить ну, і побічні акумуляція, моменти акумуляція на, на, на жаль, ефекту розумієте на жаль. Да, от негативних негативного ефекту для mm -hmm. дитини, але е, крім того, що просто нездужання для великої кількості дітей, і і можливо дорослих, розумієте? І виходить, що втрати з одного боку трохи для здоров'я для дитини, але з іншого боку, втрати це треба хтось, щоб знаходився на лікарняному mm -hmm. по долю з дитиною. Це вже соціальна складова Завич... будь-якої хвороби. Mm -hmm. Будь-якої хвороби, але це те, що впливає абсолютно на, на наше е, життя і на бюджетце. Бюджет, демогр... бюджет, це фінанси, це, це гроші, бюджет. Одна людина захворіла. Бюджет. Ми можемо прорахувати скільки, скільки це скільки, кош, скільки коштує в соціальній сфері. Це все. Ми Звичай. чудово можемо прорахувати. Ковід знову ж таки, це дуже гарно. Показав до, до, на до, жаль. Доказав. На жаль, на жаль, показав. А знову таки, якщо вже говорити про кашлюк, кашлюк дитячий, кашлюк дорослий. Фіксую. Фіксується, Фіксується. Фіксується. No. у нас, але набагато менше випадків. Тобто, приблизно питома вага між дитячими дорослим. У нас Це десь 90% все дитячі і 10 приблизно так. Це і знову таки такий момент дорослим. вакцинації. Не забуваємо про це Звичайно, момент вакцинації. Вакцинація. вакцинація кашлюка для дітей проходить так само за своєю формулою. Звичайно. Там є своя формула, да, починаючи з дитинства. по-моєму. так само Так? Окей, е, мета вже будемо виходити з ефіру, і крайнє моє, моє запитання: мета мета цього тижня. Що всього лиш один тиждень європейського цього здоров'я, що він має нам показати, донести, що ми маємо запам'ятати? Який має бути результат, пане Ігоре? Ну, головне зрозуміти, що здоров'я це такі це політики. Я не маю на увазі політичні, так? але mm -hmm. це політики, які мають бути на увазі конкретної людини і в полі увазі будь-якої громади і тих, хто приймає рішення. Це перше. Друге, це звичайно маємо розуміти, що таке ментальне і психічне здоров'я і фактори, які впливають або не впливають. Це глобальні речі, які можна зробити для того, щоб людина була здоровішою. І, але і е, гло... речі особистості, е, які може людина індивідуально для себе зробити, щоб бути здоровою. Що тут скажеш? Нічого додати. Генеральний директор Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, заслужений е лікар України, пан Ігор Матковський, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту Час Змін. Пане Ігоре, радий був вас сьогодні знову бачити. Заєм. Завжди радий бачити на нашому майданчику, завжди запрошую. І чотири слова. Прошу. Формуємо культуру здоров'я разом. Супер. На цьому ми сьогодні завершуємо. Ставимо разом з паном Ігорем три крапки. Далі буде головий вінницький ритм стовним і вісім рафем. Місто надбором, події, що поруч.